Нацгвардієць із Нетішина врятував побратима після атаки ворожого дрона «Ждуна». Рахунок йшов на секунди, товариш стікав кров'ю. Завдяки швидким та професійним діям військовослужбовця поранений вижив і продовжує лікування. Це сталося на Покровському напрямку під час оборони одного з населених пунктів. Нині і сам рятівник перебуває на реабілітації. Про порятунок життя на лінії вогню далі в матеріалі.
Все есть, хорош. Хорош, хорош, хорош. Хай лягає, хай лягає, хай лягає. Ріжу штани, блядь, старий, <laughs> вибачай.
Це відео на екшн-камеру фільмує гвардієць Вадим. Він же й надає допомогу пораненому побратиму.
Почали розрізати одежу і оглядати його ноги, руки. Коли я побачив масивну кровотечу на руці, почали зупиняти цю масивну кровотечу. Весь час був в свідомості, але моментами він нам казав, що він вже втрачає е, сознання.
Ти ж, сука. Я вирубаюся. Яке вирубай?
Ні, все, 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 окей, води, води. Води давай. Давай.
Почали з ним говорити, тримати контакт, так як він вже міг виключитися, просто я це розумів. Де виявили такі ці поранення, почали їх тампонувати, щоб зупинити цю масивну кровотечу. І вже тоді забандажували, дали йому пілпак.
З рукою все добре, все, на бік.
А, на бік, на бік.
На бік, на бік, на бік. Опа, чикс.
А я
Мусиш. Мусиш, давай, давай, давай. Так.
А, дихай, дихай нормально.
Все буде добре.
Після надання меддопомоги пораненого довелося нести близько півтора кілометра, бо лише туди могла дістатися евакуаційна машина.
Мусиш, мусиш.
І це при тому, що Вадим сам мав проблеми з коліном. Напередодні травмувався під час бойового завдання.
Почався артобстріл, налетіли дрони, і прийшлося швидко маневрувати, прийшлося пригати в посадку, і в той момент сталося у мене травмування коліна, тобто лівого колінного суглоба і меніска.
Нині гвардієць у Рівному. Тут відновлюється після операції. Рятувати побратима йому довелося цьогоріч улітку на Покровському напрямку. Для військовослужбовця з позивним «Біткоін» то була перша ротація на фронт.
Покровський напрямок, він сам по собі гарячий напрямок. І там здійснюється дуже великий наступ ворога, і ми старалися всіма силами його стримати.
Вадим – помічник гранатометника. До Нацгвардії доєднався два роки тому, коли ще був студентом одного з київських вишів. Медичної освіти немає. Надавати допомогу навчився вже під час служби.
Тактична медицина – це є самим головним, що є на передовій, так як ти можеш врятувати як і своє життя, так і життя побратима.
З бійцем, якого рятував незнайомий, той теж виявився гвардійцем, але з суміжного підрозділу. Запам'ятав лише його позивний.
Позивний в нього Ганс. Ганс.
Звідки?
З рубежа.
А ще пригадує обставини поранення, Ганса атакував ворожий дрон «Почекун».
Ти можеш іти собі спокійно по посадці, а в один момент просто щось піднімається різко і в тебе.
Після цього випадку Вадим замислився, чи не перекваліфікуватися йому з гранатометника на бойового медика.
Мені багато хто про це говорив, і типу я навіть задумався на рахунок цього, розвиватися в цій сфері і йти вже як по цій лісниці військовий.
Вадиму лише двадцять два днями хлопець отримав свою першу нагороду – відзнаку президента за оборону України.
Да, мені приємно, що я її отримав, але я рахую, що всі мої побратими, які там, вони всі заслуговують на цю нагороду.
Солдат з Нетішина, що на Хмельниччині, у свої двадцять не зміг залишитись осторонь і став на захист України. За три дні до ротації на схід встиг захистити диплом бакалавра за фахом теплоенергетик. Але поки війна, ділиться біткоін, буде служити і захищати.
Так, буду готовий їхати знов від частини, захищати честь нашої частини, свого міста, своїх рідних і батьків.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.